3 роки назад мене почала боліти ліва нога. Я звернулася до лікаря. Лікар мені запропонував піти у обласну лікарню. Там мені нічого такого особливого не сказали. А нога боліла. Після того я звернулася в шведську клініку. Доктор сказав, що треба робити операцію. Операція в мене була 31 травня, перша 22 року. Оперував мене Ілля Ілліч. І зразу до місяця почала боліти друга нога. І на протязі півроку, 16 листопада, я звернулася до Ілля Ілліча. Ілля Ілліч прооперував мені праву ногу. Ну і потім було більш-менш нормально. 3 місяці назад я впала. Після того я йшла, і нога мені похилилася у 2 місяці. Нога похилилася дуже на бік і почала боліти. Я пішла на рентген, у простий рентген. Там сказали, щоб я звернулася до лікуючого свого лікаря. Я приїхала до Ілля Ілліча. Ілля Ілліч сказав, що потрібна операція, але операція буде складна. Треба заміна чашечки, чашечку, яку виготовляють індивідуально. І цей період був 3 неділі, щоб виготовляли чашечку. І ми були з Іллем Іллічем на зв'язку постійно. Ну і після того зробили 6 числа, 6 березня зробили мені операцію. Операція пройшла успішно. Ілля Ілліч своєю командою зробив операцію. Операція пройшла успішно. Я щиро дякую Іллю Іллічу, його команді і медичним працівникам.
На консультацію в клініку звернулася наша пацієнтка, яку ми оперували декілька років тому. Все було добре протягом цих років, але, на жаль, місяця 2-3 тому у неї сталася травма. Це ми не можемо вберегтися від цього. І внаслідок цього відбулася протрузія, грубо кажучи, перелом оцієї конструкції, яку ми первинно її встановили. Протрузія чашки разом з кільцем Мюллера в малий таз з зламаними гвинтами. Було прийнято рішення все-таки виготовляти індивідуальну чашку по її індивідуальним особливостям цього дефекту. Було виконано КТ-обстеження і потім змодульовано ось такий макет. Спочатку пластиковий, Потім ми вносимо корективи і виготовляється така чашка з титанового сплаву. Через 3 тижні після консультації була проведена операція вже по ревізії чашки з кістковою пластикою. Ось на знімку ми тут можемо побачити цей масив кістки, який було їй пересаджено. І ця чашка індивідуально якраз підійшла під її дефект. Це нам дозволило навантажувати пацієнтці ногу на 100% після операції, і вона щасливо сьогодні виписалася додому.